У Дніпрі затримується державна поставка дороговартісних та життєво необхідних препаратів для дітей, хворих на гемофілію. Про це розповідає Альона, мати 11-річного Михайла. Через важку форму захворювання у хлопця можуть виникати раптові кровотечі, пояснює жінка. Ліки, які допомагають при цьому захворюванні, мають безкоштовно надавати в медзакладі, каже жінка. З липня, розповідає Альона, їх не отримують.
Ми чекали майже до кінця липня, а планове введення мало бути 25 липня. Особливість гемлібри в тому, що вона має вводитися раз на місяць без пропусків. Лікування стає неефективним і в разі двох пропусків вже треба починати терапію спочатку.
Жінка каже, тоді надсилала листи до обласної дитячої лікарні, департаменту охорони здоров'я міськради та МОЗ. Відповідь – ліків поки що немає. Врешті, каже, її з сином направили до Охматдиту. У серпні і вересні препарат ввели там.
Міша, наприклад, на свої 11 років потребує дозування 240 одиниць, а вартість 105 одиниць складає більше 200 тисяч гривень. Тобто закупити ці ліки, ну, це дуже дороговартісно. Дякую, що є можливість звернутися до Охматдиту, але після бомбардування в липні вже кожного разу просто страшно.
У жовтні хлопчику необхідна нова доза ліків, каже Альона. Жінка написала листа до Центру патології гемостазу. Там відповіли, що необхідного препарату тепер немає і в Охматдиті.
Для продовження терапії звертайтесь до гематолога, в якого стоїте на обліку за місцем проживання. Можливо, лікарня зробить запит на переміщення ліків з іншої області, де ще є ліки на залишках.
Кровотечі не лише становлять загрозу життю хворих, через них виникає нестерпний біль, розповідає Сергій Шемет. Чоловік також хворий на гемофілію. На початку 2000-х він співзаснував організацію, яка сприяла завезенню препаратів з-за кордону. Каже, якщо не буде цих ліків, пацієнтам почнуть вводити замісні. Такі, каже Сергій, виготовляють з плазми і вони можуть викликати додаткові ускладнення.
Саме завдяки вітчизняним препаратам крові майже 100% дорослого населення з гемофілією, з патологіями гемостазу, з хворобою Віллебранда, да, вони мають вірусні інфекції. І у нас в Україні є покоління дітей, які не мають цих інфекцій.
Настільки критична ситуація з ліками в Україні вперше за останні 4-5 років, розповідає Ніна Астафорова-Яценко, директорка благодійного фонду «Діти з гемофілією». Жінка каже, раніше заклади охорони здоров'я в різних областях ділилися між собою залишками препаратів. За словами Ніни, така проблема не лише з цим препаратом, а й з іншими ліками для рідкісних захворювань. Пояснює, ситуація виникла через несвоєчасну закупівлю державою.
На момент 1 листопада у нас збираються залишки препаратів, які є в лікарні. Лікарі звітують. Потім збираються потреби. Скільки ліків треба на рік? Збираються потреби десь в січні. А процес закупівель починається влітку. Це липень, в найкращому випадку може бути червень. А поставки ліків ще через мінімум там 3-4 місяці.
Про проблему у МОЗ знають, каже заступниця гендиректора медичних закупівель Катерина Некрасова. Посадовиця пояснює, замість однорічних договорів почали укладати трирічні. Це допоможе мінімізувати ризики переривання поставок.
Ми зі свого боку намагаємося регулювати термінами поставки це, комунікувати з постачальниками, що якщо ми бачимо, що там вже певний зріст споживання, щоб вони швидше довозили, але ви ж розумієте, що це за препарати, вони не лежать на складах, на них діє передзамовлення.
Катерина Некрасова пояснює, перед розподілом препарату обов'язково відстежують, які були темпи споживання в регіонах. Та додає, впродовж кількох тижнів розвозитимуть ліки по областях. Також в листопаді будуть і перші поставки ліків, закуплених за бюджет 2024-го. Катерина каже, тимчасовий вихід – перерозподіл залишків препаратів між медзакладами. Ми перевірили наявність ліків в чат-боті «Медичні закупівлі України». Їх немає в понад 15 областях. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний та Олександр Шалдибін. Суспільне. Новини Дніпро.